Гаснуть імперії, валяться трони!
Військо виходить на східні кордони!
Військо повернеться із походу!
З нами правда і віра народу!
Гаснуть імперії, валяться трони!
Військо виходить на східні кордони!
Військо повернеться із походу!
З нами правда і віра народу!
Ми створюємо хаби для того, щоб бути частиною нас. І ці хаби поєднували не тільки цивільних і військових, а й міста, наші областя і всю державу. Тому через хаби ми хочемо спілкуватися, ми хочемо, щоб ви розуміли, що таке військо. Ми хочемо, щоб ви розуміли, що це теж люди. І ми хочемо, щоб ми з вами творили нову історію, нове військо і наше майбутнє.
Наш ворог, на жаль, працює на розщеплення війська і цивільного населення. Наша задача, навпаки, зміцнювати цей зв'язок і бути таким містком для цивільного населення і армії. Ми тут будемо проводити різні культурні події, будемо запрошувати наших військовослужбовців, показувати, що армія — це не страшно, як це працює, що ми насправді піклуємося про кожного бійця, що ми дуже сильно вкладаємося в навчання. Для нас важливо, щоб оцей зв'язок був міцним, сильним, щоб народ підтримував армію.
Нами твориться наша історія. Йдуть у наступ залізні бригади. Хто ми?
Військо готове до бою!
Хто ми?
Бійці готові до чину!
Сонце освячує нашу зброю. Ми воюємо
за Україну!